Всім привіт! Мене звуть Олена і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні у нас вівторок, четверте квітня. І сьогодні я хочу зняти відео зі своїми планами. В цьому відео я покажу все, що буду в'язати і починати в цьому місяці. Тому бажаю всім гарного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставте дзвіночки, щоб не пропустити нові відео, а також пишіть ваші коментарі. І на цей місяць в мене не так багато планів, всього п'ять пунктів. Але це поки що. Я вирішила написати такий план мінімум, щоб я сто відсотків хотіла розпочати, бажано б і завершити. А під час місяцю, під час місяця я також ще буду сюди дописувати вироби, які мені будуть або необхідні, або які мені захочеться розпочати. Ось, тому давайте з самого початку. Як я і казала в минулих відео, самим першим пунктом завжди кожного місяця в мене будуть стояти шкарпетки. Цей місяць не є виключенням. І стоїть у мене в планах дві пари шкарпеток. Ось, ось одні в мене вже розпочаті, це дитячі шкарпетки. З пряжі Alize Superwash Comfort Socks. Ось я такі в'язала дорослі. Звісно, етикетки в мене вже немає, але ж все одно залишки є, тому я розпочала ось такі шкарпетки в'язати. І на другі шкарпетки я вчора перемотала пряжу. І зараз скажу вам номер кольору. Все-таки я без вагів <laughs> не можу рівномірно розмотувати, тому ось такий залишок в мене залишився. Я намотала два однакових клубочки і вирішила залишити такий залишок на ще два однакових клубочки, щоб не був один величезний клубочок, один менший. Тому я зв'яжу одні шкарпетки, а потім на другі, на дитячі, наприклад, я просто візьму і домотаю. Так, пряжа Alize Comfort Socks. В ста грамах тут чотириста двадцять метрів. І це номер кольору сімдесят сім нуль сім. На жаль, зелений не скажу, тому що перемотувала його ще, мабуть, позаминулому році. Ось.
Тому номер кольору зелених вже, звісно, і не згадаю. Але я думаю, що якщо замовляти, то по палітрі можна знайти будь-який колір. Ось це будуть жіночі шкарпетки. Дуже мені подобається поєднання кольорів. Подивлюсь, можливо, або дитячі, або дорослі жіночі. Подумаю ще так. Далі. Наступним процесом в мене буде сукня з пряжі Alize Merino Royal Fine. Номер кольору сто дев'яносто вісім, це сто відсотків мериносова вовна в п'ятдесяти грамах сто сімдесят п'ять метрів. Ось така гарна пряжа. І з неї я буду в'язати сукню з крильцями, з довгим рукавом. Ось, ну, загалом подивитися. <laughs> Подивитись, я бачила різні картинки, різні схеми, і щось я собі оберу і почну в'язати. Ось сукня для Марійки на дев'яносто восьмий розмір. А наступним пунктом в мене стоїть плед із залишків. Але я пряжу сюди не брала на нього, просто вирішила його озвучити і все, тому що я ще не дуже визначилася з пряжею. Я ще думаю, яку пряжу використати, тому що в мене є Alize Lana Gold класична. У ось таких клубочках, моточках я, можливо, її використаю, можливо, скомбіную. Мені потрібно просто все це знайти час витягнути і подивитися по товщині, чи підходить одна пряжа до іншої. Тоді б я могла б і ту, і ту використати, тому що, ну, шкода, що залишки лежать, так, можливо, б комусь знадобилось таке одіяльце, ковдрочка невеличка. Ось тому плед буде трішечки пізніше, я його буду розпочинати і детально про нього розповідати. Наступна в мене четвертий пункт – це сукня гачком. Ось, і тут я б хотіла більш детально зупинитися, тому що коли я писала <laughs> такі два слова, як сукня гачком, такий виріб, взагалі я планувала в'язати сукню з цієї пряжі. Це пряжа YarnArt Rose Garden. Це сто відсотків бавовна, здається.
Ну так, сто відсотків бавовна. Тут на двісті п'ятдесят грамів тисяча метрів. Спиці, шпиці два з половиною, гачок три міліметри нам рекомендують. Номер кольору триста один. Ось така гарна чарівна пряжа. І з неї я хотіла в'язати сукню гачком для Марійки. Починати з цього білого і потихеньку переходити далі, щоб вниз у мене був ось такий синій. Але вчора на очі мені ця пряжа не попалася, не потрапила, а потрапила на очі Лілі. І я розпочала сукню гачком. Ось, скажу так, ця ідея, вона нікуди не поділася. Я її також планую розпочати в цьому місяці. Але коли трішечки доведу до розуму ось це, що я тут уже розпочала вчора. Ну, так мені хотілося розпочати в'язати щось гачком. І схеми в мене були під цю пряжу. І пряжа потрапила на очі. І думаю, ну, розпочну тоді я з такої тонесенької пряжі, бо, якщо чесно, я планувала трішечки з потовщої пряжі розпочати, щоб мені було простіше згадати, як це в'язати гачком, тому що давно я не в'язала і, ну, моїй <laughs> майстерності в'язати гачком потрібно ще трішечки потренуватися. Тому я думала, що я пов'яжу з пряжі товстішої і якусь простішу сукню. Але ж, ну, це був вечір, я була втомлена після роботи, і мені дуже хотілося щось розпочати, якусь сукню, яка б мені дуже подобалась давно. Тому я швиденько, <laughs> побачивши цю пряжу, мені і схема одразу в телефоні потрапила на очі. Думаю, ну, розпочну. І, ну, я не можу вам її <laughs> описати, тому що схема ж на телефоні, на телефон я знімаю. Але дуже гарна сукня з ананасиками, дуже така дівоча, дуже святкова вийде сукня. І вже покажу вам її, коли вона буде. Ну, я, звісно, її буду постійно показувати, але буде видно, що це вийде, коли вона трішечки підросте. Якщо в мене, звісно, вийде по цим схемам все в'язати, тому що вчора я сиділа, дивилася і думала, що я нічого не зможу і в мене нічого не вийде. Але помаленьку, потихеньку Щось в'яжу, <laughs> скажімо так. Розрахувала щось, почала в'язати, почала на Марійку перекладати, ніби нормально. Ну, сподіваюся, що так і буде. Взагалі мені потрібно просто роздрукувати всі ці схеми, і, мабуть, так буде набагато простіше відзначати, постійно помічати, що я там в'яжу, в якому місці, і так буде, навірно, краще. Ось тому буде така літня-літня бавовняна сукня. Це пряжа Лілі, я її вам показувала в покупках. сто відсотків мерсеризований хлопок, котон, бавовна. Читаю хлопок і промовляю хлопок. сто відсотків бавовна, п'ятдесят грамів, двісті двадцять п'ять метрів, номер кольору п'ятдесят нуль один. В'яжу ось таким гачком, і, якщо чесно, я не знаю, що це за номер гачка. Ось. Такий мені попався на очі. Ну, в мене не такий вибір великий гачків. Ось це я купляла в якомусь місцевому магазині. І дуже він зручний. Не знаю, мабуть, це один і три або один і п'ять. Ну, дуже тонесенький гачок. Ось, а рекомендують тут нам прасувати на двійці, шпиці два з половиною, гачок один сімдесят п'ять, два. Ну, це не два, це менше, ніж два, здається. Ну, я не фахівець в гачках, а може це один сімдесят п'ять. Не знаю, не пам'ятаю. Ось, тому в'яжу поки що цим гачечком. Поки що мене все влаштовує. Єдине, за що я хвилююсь, це за те, що в мене є звичка купувати по чотири моточки пряжі, і що мені її не вистачить. Хоча тут двісті двадцять п'ять метрів мало б вистачити, мабуть. Ну, подивимось. Якщо що, то дозамовлю. Вив'яжу перший моток і буде видно. Ось, планую цю сукню так активненько в'язати, щоб розпочати наступну гачком, тому що були в мене плани на сукню з потовщої пряжі, так? І останнє, що я запланувала, знову ж таки, як розпочну, <laughs> То буде видно, що це буде, тому що я тут так і написала, що джемпер або кардиган із софті. Лежить у мене дуже давно така пряжа, я її купувала на комбінезон для Марійки. Починала в'язати неодноразово. Спочатку я купувала Softy Plus, потім Softy, і жодного комбінезону такого плюшевого, м'якенького не сталося чомусь. Ось, дуже жалкувала, а потім думаю, ну чому ж вона в мене лежить? Вона в мене долежиться так, що взагалі я її ні для, ні для чого не використаю. Тому, думаю, потрібно зв'язати якийсь кардиган. Ну, знову ж, дуже непрактичний колір, я обрала білий. Ще для малесеньких дітей це нормально. Але сьогодні я намагалася зранку відмити білі кросівки Марійкині, то ну, геть вони вже не білі, навіть не сірі. Не знаю, якого вони вже кольору. Тому і вирішила для себе, що білий колір – це зовсім не практичний колір. Ось, ну, лежить у мене багато цієї білої пряжі. І вистачить не на один кардиган або не на один джемпер. Тому все ж таки вирішила зв'язати, нехай буде один такий нарядний джемперок, але одразу для себе такий висновок зробила, що я не буду його шкодувати, так як ті білі кросівки, які я сьогодні мила. Ось тому, ну, зв'яжу, нехай буде. Так, все одно, я думаю, що Марійка його поносить, і все ж таки білий кардиган – це не білі кросівки, і не так швидко він зіпсується, так би мовити. Так, пряжа Alize Softy, номер кольору п'ятдесят п'ять, п'ятдесят грамів, сто п'ятнадцять метрів. Це в нас сто відсотків мікрополіестер. Дуже гарна пряжа, дуже м'якенька і підходить для в'язання діткам. І зв'яжу я такий кардиганчик або ж джемперочок. Ось на весну, щоб можна було носити. Я ще думаю, можливо, сюди додати ниточку бабівулу, і він вийде і тепліший, і трішечки плотніший, тому що коли я починала в'язати комбінезон, то, звісно, що ніяка різинка не, тер, не тримає форму. І Дуже виходить полотно широке, нееластичне. Можливо, правильніше додати туди ще якусь ниточку, і тоді буде хоча б на манжети, так? І тоді буде тримати форму і, можливо, буде зручніше і в'язати, і носити. Потрібно подумати, пов'язати зразочки, але це буде туди далі, ближче до середини місяця. В саму першу чергу я буду в'язати шкарпетки і дві сукні. Одну сукню, яку я вже розпочала в'язати, і другу сукню із Merino Royal Fine. Ось, а ось плед, джемпер і ось ця сукня, вони будуть туди, ближче до середини місяця розпочинатися, тому що я розумію, що багато речей одночасно я не можу розпочати, і буду ось так ділити їх на пунктики, да, такі. Тому що по минулому місяцю я зробила висновок, що дуже гарно в мене виходить в'язати, коли у мене два, максимум три процеси. Тому зараз я дов'яжу якісь шкарпетки і розпочну в'язати нові. Ну, можливо, я розпочну, але буду в'язати одну пару. Потім дов'яжу ще щось і буду так, по одне щось дов'язала, одне щось розпочала. Тому на черзі поки що шкарпетки і сукня. Ось. І після того, як я щось завершу, швидше за все, це будуть шкарпетки, я розпочну ще одну сукню. Потім ще щось завершу і розпочну ще. <laughs> Тому що, ну ось, складно, дуже складно в'язати все і одразу. Тим більше, коли працюєш, двоє дітей і купа планів на весняно-городяний період. Так? Весняно, літньо, осінньо, в принципі, <laughs> до зими. Ось, тому такі в мене поки що плани і сподівання. Тримайте кулачки, щоб в мене все вийшло. І дуже мені хотілося б, щоб в кінці місяці, місяця я знову зняла відео з готовими роботами. На цьому в мене все. Я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставте дзвіночок, пишіть ваші коментарі. Всім рівненьких петельок, гарного дня і всім до побачення!